Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 6 липня. І отакі питання ми з вами розглянемо. Мерц і Трамп говорили про ППО для України. Чи буде військова допомога Україні? Щось по-хитрому, якась хитрость. Так. ППО, да, удача. Щось тут поки трошки підвішено, але удача. ППО. Карта удача і карта перемоги. Буде. Допомога буде Україні. Ну і добре. Так, чи зможемо ми повернутись на кордони 2022 року? <clears throat> Вже дивились, ще дивимось. Чи зможемо повернутись з помощью, помощь, милосердие, долгие проблеми, долгие, карта перемоги. Зможемо. Зможемо. Не так швидко, але зможемо. На кордони 2022 року. Ну, а таке питання, що хоче Трамп від України? Так, щось по-умному, хорошие новости. <clears throat> Що хоче Трамп? Ну, тут от іде і удар, і болезненно. Болезненный удар. Що хоче? Він хоче завершення війни, завершення циклу він хоче. Трамп хоче завершення війни любыми путями, любой ценой. Аж гнев, сильный гнев. Непримиримость. Що хоче? Сделка, выгодная сделка. Хоче завершення, скорішого завершення війни. От що хоче Трамп. Неважно як, важно завершення. Выгода, <clears throat> потребность в деньгах, деньги, выгода, спекуляция, торги. Скорішого завершення війни. Своя выгода. <clears throat> Чи хоче Трамп, щоб Росія перемогла? Чи хоче цього Трамп, щоб Росія перемогла? <clears throat> Ні. <clears throat> Ні. Ні, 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 ні. Ні. Росія тут падає як жертва. Ні. Ні. Не хоче. Ну, вже якщо взявся Україні допомагати, то вже дотягти треба до кінця. Яка Росія? То лицемерие, то все лицемерие і хитрость. Ні, не хоче. Чи хоче Китай, щоб Росія перемогла? Китай. Тоже трусость, неуверенность. Чи хоче Китай? Дозволенность. Распад. Ні. Ні. Хоч там і пишуть, то менше слухать, менше читать. Китаю надо распад Росії. От, пусто, пусто. Чи хоче Китай, этого, щоб Росія перемогла? Ні. Китаю надо распад Росії. Распад. Облегчение страданий. Спокойное состояние. Распад России. Ні. Я бесполезная суета. Ему надо перемены и распад Росії. От що треба Китаю. Не знаю, мене так показують карти. Мої карти говорять правду. Терміни не говорять. Там питаєте, от все время питаєте, коли, коли, коли. Не можу я сказати, коли. Карти не показують. Результат говорять. А коли именно, ні. Ніколи не покажуть, не тільки в мене. Чи буде шантаж від Трампа на Україну? Шантаж буде від Трампа? <clears throat> Обман. <clears throat> Рішення вже прийнято по умеренности. Що шантаж? Та шантаж уже йде. Уже рішення. Перемены дома. Враждебность. Шантаж. Да, коса. Коса. Він уже йде шантаж. Сделка. Выгодная сделка. Так.
У нього своє мышление. Йому не важно території чи що там. У нього выгодная сделка. Все. Чи відстоїть Україна свої позиції? Свои позиции, разногласия большие. Вот этих людей надо избегать. Печаль, депрессия, разногласия. Хаос. Такий хаос. <clears throat> Тиранія, хаос. Чи відстоїть? Борьба за виживання прямо йде. Ось у карти, як ото пишуть. Як книга. Відстоїть. Дорого оплаченная победа. Надежно, дорого оплаченная победа. Відстоїть. Яка загальна ситуація на фронті, на фронтах? Чи будуть ЗСУ відбивати ворога? Яка ситуація на фронтах? Азарт большой, чрезмерный энтузиазм. І страхи, і невежество. Чи відстоюють так по-новому, по-новому щось, по-хитрому, по-новому. Хлопці. И движение вперед. И неудачи есть, и неправильные действия, проблемы из-за неправильных действий. Бои, бои, бои. И фантазии, и хитрость, и по-умному, и щось по-новому. Покровительство, горе, мучение. Тяжело. Дуже тяжело. Короли решают. Помощь идет, помощь идет. Ностальгия, печаль. Дуже тяжело. Бои, опять бои. Так, що тут? Яке питання? Чи відіб'ють ворога? Відіб'ють. Відіб'ють. Ворога відіб'ють. Переход в другое состояние. И дом, дом, стабильность. С помощью. И с хитростью, и по-умному, і якісь фантазії, і що-то по-новому. І защита. І рішення проблеми. Відіб'ють. Яка ситуація? Дуже тяжола. Дуже тяжола ситуація на фронтах. Пекло. Чи збереже Україна незалежність, свою незалежність? Вже ми дивилися, ще дивимося. Чи збереже Україна незалежність?
Так, пока перша карта разорвано. Опять жіночка випадає. З завышенными требованиями жінка. І сила, сила і бесстрашие, і карта перемоги. Оце. Збереже. Жінка ось опять. І удача. Сила. Завышенные требования. От жінка така сильна, з сильним характером. Завышенные требования, сила. Карта перемоги і удача. Ключ в руках. Збереже Україна свою незалежність. Поки розрив, відіб'ють хлопці території до завершення бойових дій. Уже нужен отдых, говорят. Вот тоже разрыв показують. Чи відіб'ють? Вот тоже говорят и хитростью, и боями. Вот это порабощение, оно нелогично. Оно, да, перемена дома, внезапная перемена дома. О, без сомнения, відіб'ють. Ну не все, тут якийсь разлад идет, разрыв. Відіб'ють. А щось повернем дипломатичним путем. Україна свою незалежність збереже. Була, є і буде Україна. Яке событие? А, що пришвидше, прискорить завершення в Україні? От що, ну чи це, вообще, що прискоре завершення бойових дій? Що може прискорити? Облегчение страданий идет, помощь высших сил, трошки отсрочка, цього рішення, таке рішення. Що прискоре завершення? Смерть якогось короля. Ще буде, у нас уже падало. Уже в мене падало, що смерть, помре якийсь король. Смерть якогось короля. Якогось лицемера. А якогось треба избегать.
Так, выздоровление, хорошие перемены, карта радости, колесница, хорошие перемены. Жіночка опять якась помагає упорно, упорно. Ключ в руках. Що, это смерть короля показують, облегчение страданий. И вот это конфликт перевернутый, и все, и все, и все, и обрыв. Отрицательный ответ и обрыв. Вот это прискорить смерть короля. І рішення, і важне рішення. И вот первая карта — облегчение страданий, помощь высших сил. И вот это обрыв, ось смерть короля якогось. Прискорить. Прискорить. Ну, так і показували. Так, що тут ще в нас запитання всі? Зараз подивимося трошки. Одесу подивимося. Одеса. На ближайші дні яка ситуація по обстрілам? Одеса. Одеса, защита, обманутые надежды. Так, помощь, помощь, защита, удача, жулики, подхалимы. На ближайшие дни неустойчивая ситуация. <clears throat> Да тут перемены. Ну, они, правда, по умеренности идут. Пізніше все перемены. Карта справедливости, и удача, и с помощью, и новые перспективы. И что тут по умеренности? Хорошее предзнаменование Одесса, але ще бедственна ситуація і кризис. Это ще прильот якийсь може бути. Одеса на ближайші дні. Прильот може бути. Обережно, Одеса. Дніпро. Місто Дніпро. Що чекає на ближайші дні по обстрілам? Сильный враг, сильный гнев. Тоже тут решение и перемены. Ось все прямо. Так, сильный враг, сильный гнев, болезнь. Положительный результат, але теж ж пізніше. Тут лисиця, Дніпро. Так. Болезненно что-то. Може бути прильот. Неудача, болезненно. Болезненно. Разногласия ще. Прилет може бути. И непримиримость. И сильный гнев. Ну, защита, несоблюдение данного слова, неудача. І може бути прильот. Місто Дніпро. Такого разрушення не показали, але обережно, загроза є. Місто Дніпро. Херсон. Херсон. Що там на ближайші дні? Яка ситуація? Херсон, надо, укрытие надо. Потребность в помощи, Херсон. Плохие приметы. О, Господи, критичний момент. Херсон. Укрытие. Чи виїхати кудись, чи там Тоже як ото Донеччина хронические, так оце Херсон. Стирают с лица земли. Так, Запоріжжя на ближайші дні по прильотам. Запоріжжя така усталость. Людям уже просто мочи немає. Ну, облегчение страданий, вот эта отсрочка идет. Перемены пізніше, а пока воно мечи. И такая усталость. Ну, все перемены идут, три карты, облегчение страданий. Так что ж отсрочка, положительное развитие, хороший урожай. Нічого там у них не получится і кінець, але ще ось ж мечі. Мечі — это ж прильот. Конец і перемога. Ну, должны быть перемены. Ось показують, сколько тут ось. Шесть карт, які хороші. І карта перемоги. Але ось перша усталость, истощение, нужен отдых. І ось мечі іще. Ще прильот. Тупое упрямство. Ну и защита есть. Крысы. Крысы, ще прильот. Запоріжжя обережно. Так, Сумщина. Що там на Сумщині? Яка там ситуація? Сумщина. Перша карта тоже все под контролем и решение проблемы. Все под контролем. Чрезмерный энтузиазм. Завышенные требования. Так, ну, по-новому, щось по-новому. Сумщина ще эти прильоти, удари. И карта страхов. Вседозволенность. Переход в другое состояние и доверие. Более-менее доверие и все под контролем и решение проблемы. Але ось карта конфликта и вседозволенности, і карта страхов. Ще там прильоти, ще удари, Сумщина, обережно. Так, Полтава. Полтава на ближайшие дни. Полтава, выздоровление, хорошие перемены, нерушима Полтава. Так, <coughs> вже обрыв. Что обрыв? Обрыв. И солнышко, удача, да? Сейчас. А, ну не очень-то удача. Тут ось мечи. Тут ще може щось і горіть. Ну, выздоровление и помощь, и карта радости. Але ще ненадежно, і ще прильот може бути, Полтава.
Прильот може бути. Так? І що там Донеччина? Донецька область. Що там на ближайші дні? Яка там ситуація по прильотам? Помощь идет. Так. Ой, там Донеччина, ось що. Разрушение и пекло. Хаос. Все под контролем. Длительная бедственная ситуация. Длительная. Разрушение. Хронические удары. Враждебность сильная. Гнев. Ну, ще на роздорожжі. Ой, так, хлопці, ми тут рішають спустошення і разрушение Донеччина. Ну, все с помощью перемены, но это ж тоже по умеренности. Все идет по умеренности. Отсрочка и по умеренности. Все. Вот эти перемены. Критичний момент. От що це за карти? Критичний момент спустошення і башня разрушення. Донеччина таке складується, що тут, я не знаю, чи буде туди повернення. Показують, що буде. 26-й показують, що люди можуть повернутися, але там я не знаю, що там уціліє. Якщо навіть хата от уціліє, а життя, яке там життя? Якщо все разрушено, ось, ось, що карта Донеччина. Так що печальне зрелище. Ситуація печальна. Донеччина. Там вообще пекло. Миколаїв подивлюсь. <clears throat> Миколаїв на ближайші дні. По прильотам. Щось потребность в помощи. Що тут? Нужен тоже отдых, восстановление энергии, трудное сражение, растрата энергии, враждебность, враждебность, лицемерие и настойчиво. Ну, все освобождение, потери. Николаев тоже потери, трудное сражение. І настойчиво лізуть, ти його в двері, а воно в вікно. Нахальне. Освобождение и уход. Новые перспективы. Азарт и надежно. Ну, от перемены будуть, але сейчас пока. Сейчас пока обережно. Потери, тоска по ситуации, по людям. І настойчиво лізуть. Настойчиво. Лізуть і бахають. Так, що ми там ще? Київ, давайте дивимось. Київ. Київ на ближайші дні. Що чекає по обстрілам.
Київ, прильот. Прильот. Тоже може щось горіть. Тут іде карта справедливості, спокійне состояние. Та що ж, конфлікти, мечі. Прильот, удар. Ну, може, одіб'ють, потому что карта справедливости, удачный случай и положительное развитие, и спокойное состояние надежно. Але ж ось дві карти конфлікта і мечі, і тут вогонь, щось буде горіти. Ну, решение проблемы може отоб'ють. Потому що карта перемоги і спокійне состояние, і карта справедливості. То може одіб'ють, а загроза є. Київ. От так. <clears throat> Так, і що ще дивимось? Черкаси. Черкаси на ближайшие дни по прилетам. Черкасы. Так, завершение цикла. Недоверие. Недоверие, завышенные требования. Черкасы. Может быть разрушение, прилет, удар. Черкасы и печаль, депрессия. Вообще обережно, Черкасы. На ближайшие дни прямо сразу показали. И Чернігів на ближайшие дни. Чернігів, так, Чернігів, чрезмерный энтузиазм, хлопці там. Так, Чернігів. Неприятная неожиданность может быть, подлость, эгоизм, подлость. Карта перемоги, триумфа. Але тут укрытие, неприятная неожиданность может быть и укрытие, и чрезмерный энтузиазм, и оправданное подозрение. Щось може бути. Хотя тут тоже ось карти хороші. И успех, и это враждебность, враждебность, оправданное подозрение. Ну, тут вот хороші карти. І карта сили, і рішення, і ось успіх, і карта перемоги. Але тут от все неприятна неожиданность може бути. Чернігів. Так. Ну і все на сьогодні. Все ми вроді подивилися. З вами такі питання. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, будьте здорові, миру та добра. До побачення.